Десять років з моєю партнеркою ми розвиваємо дуже маленький камерний бізнес з продажу за кордон вінтажних товарів. І в першу чергу наша спеціалізація – це новорічні прикраси. Сьогоднішній день колекція складає понад шістдесят тисяч іграшок. Ми навіть подавалися на рекорд України, але не встигли його зафіксувати через початок повномасштабного вторгнення.
До війни я була вчителькою, я викладала українську мову і літературу, потім я працювала на телебаченні доволі довго і навіть допрацювалася до директорки телеканалу. За рік до вторгнення я вирішила, що я вичерпалася в цій професії і е, почала шукати щось інше. Е, я працювала бариста в кав'ярні.
Я працювала в сфері ейч ар, ну, тобто моя професія більш була польова, я польовий тренер, який навчала інших спеціалістів на робочому місці, всіх стандартах, ну або то, що хоче компанія від них.
Масштабне вторгнення мене застало на чудовому гірськолижному курорті, куди я вперше поїхала від, відзначати свій день народження без дітей. Тому двадцять четвертого лютого, коли всі їхали з Харкова, я о, якимись дуже складними шляхами їхала в Харків.
Війна мене застала в Харкові в п'ять ранку. Десь через днів п'ять ми виїхали у Львів з донькою, цими евакуаційними потягами.
Здається, це був другий або третій день повномасштабного вторгнення. Зробили о, такий дуже простий товар, серденько з українським прапором. Воно коштувало п'ять доларів, і в описі товару було сказано, що якщо ви придбаєте цей товар, ви нічого не отримаєте. Але люди в Україні отримують там шматочок надії. І ми його виставили, його купили раз, другий, третій, десятий, двадцятий. Нас попросили зробити такий самий е, товар, але на сто доларів, на п'ятсот доларів. І ми дуже за короткий термін зібрали дуже велику суму грошей, яку ми одразу направили на допомогу саме цивільним в Харкові. Ми займалися закупівлею ліків там, де відвозили їх туди, де не працювали аптеки, де людям, які не мали змоги вийти з дому. У нас була невеличка команда людей відчайдушних, які їздили по Харкову під обстрілами. Ми розвозили також їжу. І саме в той, в той же час ми розуміли, що допомога цивільним – це закриття, ну, таких термінових потреб, а <laughs> все це треба якось вирішувати на більш серйозному рівні, тому ми з перших майже днів намагалися допомагати військовим. Через два роки з початку повномасштабного вторгнення наша діяльність, вона вже якось викристалізувалася. Ми співпрацюємо з певними підрозділами. У нас ще є програма психологічної реабілітації. Ми вивозимо військових на стайню, до коней, де вони можуть відновитися в першу чергу емоційно. І це дуже класна програма, я дуже люблю її, дуже сподіваюся, що вона буде працювати і далі.
Ми займаємося евакуацією маломобільних громадян. Це про гідність, це про увагу, власне, це про турботу. Якщо ми не вміємо а, поратися з нашими старенькими, то ми нічого не вміємо в соціальній роботі взагалі. Багато хто каже, що це якийсь героїзм, що ми працюємо саме з такими складними випадками, так? Але це допомагає сфокусуватися, власне, на проблемах, які є в державі. Ще одна моя діяльність, вона, власне, дотична до піклування про дітей, дітей-переселенців і дітей, які живуть в Дніпрі, які також дуже багато втратили. Перше, що вони втратили, вони втратили дитинство.
Волонтерам ми допомагаємо тут офіційно перебувати, надаємо їм інформацію, так, ми, так як ми в країні, так як ми співпрацюємо з іншими організаціями, де вони можуть допомагати. Тому що вони приїжджають, вони як діти, вони не знають, що їм робити. Ти в них питаєш, типу, що ти хочеш робити? Він каже, я водій. Але не завжди водій, типу, десь потрібно, тому там пекельні кухні є, є плетіння сіток, ну, різноманітні роботи, де вони собі обирають, приходять і допомагають. Знаєте, ми всі волонтери, але ніхто не піклується про те, де вони можуть ночувати, якщо в них немає коштів, і вони приїхали по гуманітарній місії до Львову. Тобто класно це працювало, і ми хочемо, щоб воно працювало. Тобто ти женеш машину, тобі треба десь переночувати, це може бути друга ночі, це може бути третя ночі. Ми завжди відкриті, вони можуть заїхати, поспати, поїсти, прийняти душ, перебути стільки часу, скільки, ну, це можливо.
Зберегти Україну і зберегти людей України, України, щоб Україні було для кого існувати. Найбільше бажання, щоб ми всі збереглися і вижили, і продовжували. Бо я особисто розумію, що далі роботи не буде менше. Перемога – це не буде крапка, це буде тільки початок.
Хочу, щоб розвалилась Росія і вони всі зникли. Ну, щоб нас такого сусіда не було. Тому що перемога, ну яка перемога? На неї неможливо відповісти, тобто ти її хочеш і це твоя мрія. Тому що ти розумієш, що якщо не буде цієї нації поряд з тобою, тоді можна мріяти, планувати е- і жити вільно.
Хочу, щоб мої діти повернулися в це місто, і ми тут продовжували жити разом, щоб ми зайшли у свій дім і знали, що ми звідти не будемо нікуди їхати найближчим часом. Хочу, щоб друзі повернулися сюди.